Розділ 3. П'ята точка Санти. Ви коли-небудь бачили дім більший за школу? У Санти саме такий. Ви коли-небудь бачили дім більший за цілий замок? У Санти саме такий. Ви коли-небудь бачили дім більший за місяць? Ну, добре, у Санти не настільки великий будинок, але він доволі таки гігантський. Уявіть собі найбільший, найпросторіший дім, який ви коли-небудь бачили. Тепер уявіть, що він зведений з міцної деревини, наче велетенський зруб. Тепер почепіть зверху велетенську похилену башту, 4 високі димарі, що видувають хмари блискучого диму, і 99 вікон з яскраво розфарбованими шибками, і одне матове в туалеті Санти. Тепер уявіть собі масивні вхідні двері, витесані з міцної кремезної сосни, з блискучим дверним молоточком у формі сніжинки з цільного шматка неламкого льоду. Колись до дверей вела нерівна, викладена бурківкою стежка. Але ельфам так важко було нею ходити, що Санта змінив її гіркою для спуску на санях. Тепер ельфи несуться до парадних дверей на мініатюрних санчатах. Уявіть собі, що обабіч гірки розкинувся сад, густо засаджений припорошеними снігом ялинками. Це північно-полюсне снігове ранчо. Саме тут мешкає Санта, в самісінькому центрі північного полюсу. Носатик разом з іншими ельфами жили собі зовсім неподалік. На самій верхівці гірки розкинулося місто ельфів. Заввишки, як невеличке людське селище. Там були великі стайні для північних оленів з потрійно високими стелями, щоби вони могли літати всередині. Поле для міні-гольфа у різдвяній тематиці, кінотеатр, в якому крутили найкращі різдвяні кінострічки, бібліотека, повна всіляких різдвяних історій, 4 кав'ярні, Данкін Поларіс, ковзанка, а насправді вічно замерзлий плавальний басейн Санти під відкритим небом. Оскільки ельфи не тямляться від їжі, особливо від чогось солоденького, кожна друга крамничка була або крамницею солодощів, або пекарнею. Тому в повітрі завжди пахло теплим цукром і свіжими крампетами. Так було ще стільки всякої всячини. Ось вам невеличка карта, щоб ви самі все побачили. Просто фантастична місцина для життя. Зненацька Носик, Веснянчик, Іскорка, Цукровичок, Зірочка, Щокастик, Сніжок і Паросток увірвались крізь масивні дерев'яні парадні двері снігового ранчо. Вони перевальцем зайшли у вестибюль, згорблені, всі як один під вагою замерзлого яйця на своїх спинах. Санто, на поміч! Санто, де ти? Важезне яйце, вже не сила тягти, закричали всі вісім ельфів. Раптом гуркіт важких дверей туп-туп покотився вестибюлем, де чекало вісім яйцевідкривачів. Враз кроки стихли, і на мить запанувала тиша, а тоді, як сніг на голову, крізь стелю з тріском гепнувся великий кремезний чолов'яга на цирковій трапеції. То був Санта. Він завжди любив ефектно з'являтися. То він найкремезніший з-поміж найкремезніших чоловіків. Уяви своїх двох найогрядніших родичів. Не переживай, вони не знатимуть про те, що ти про них думаєш. А тепер уяви, що ті двоє то одна людина. Ага. Саме настільки великим був Санта, і не просто товстим, а фантастично товстим. Санта був як 50 ельфів, зібраних докупи. Та як на такого опасистого чоловіка він був найдивовижу спритний. Він був найпрудкішим бігуном у всій північній півкулі. Він умів танцювати на кінчиках пальців, як справжня балерина. Він умів робити сальто назад і вперед, як величезний безшумний ніндзя.
Якось він прийшов по натягнутому канату з північного полюса на південний і півдороги назад, але через кляті пухирці на ногах його мусили доправити на санях додому. Санта у своєму яскраво-червоному комбінезоні, туго натягнутому на гладкому череві, зробив потрійне сальто назад і двічі перекотився через простий вестибюль, різко пригальмувавши всього в кількох метрах від групки ельфів. Він скакав, підстрибував і ходив навшпиньки навколо них, кидаючи захоплені погляди на ношу, яку вони тримали в себе на спинах, усе ще накриту їхніми ельфійськими пальтичками. "Як цікаво, – легковажно мовив Санта. "Як неймовірно дивовижно, прекрасно, о, який веселівний вигляд, о, яке диво! Як заплутано таємниче, як таємниче заплутано. Ей, ви, вісім ельфиків, що це ви принесли? Можна торкнутися? Може, поглянемо, що там? Ну, звісно, я знаю, що це, це ж очевидно. Це... Що це?" Тоді ельфи стягнули свої пальтичка та шалики, оголивши блискучу шкаралупку величезного яйця. "Гм, – зацікавлено мовив Санта. "Гм, – повторювали за ним ельфи. "Цікаво, – сказав Санта крізь свої густі білосніжно закручені вуса. "Дуже цікаво, – відповіли ельфи, сподіваючись, що наступні слова Санти заримуються. "І де воно лежало?" – запитав Санта, неабияк вражений, що міг підібрати хоч якусь риму. Зазвичай він дуже кепсько римував з ельфами, що їх страшенно засмучувало. "В льоді затесаному тісно, добре, що хоча б не трісло", – вигукнув паросток. "Боже мій!" – скрикнув Санта зненацька, не на жарт стурбувавшись. "Якщо це яйце лежало заледеніле в льодових шахтах, то, скоріш за все, воно дуже старе, навіть старше за мене, а мені 500, ні, 650. Боже милий, схоже, я забув, скільки мені років". Ельфи переглянулись між собою, наполовину захоплені загадкою примерзлого яйця і наполовину стурбовані тим, що Санта почав говорити повністю нехтуючи римою і ритмом. Що робити з яйцем льодистим? Запитала Іскорка. Зварити його чи, може, так з'їсти? Запитав Щокастик. І саме в той момент яйце знову ледь затремтіло. Зварити? Так, з'їсти? Заревів Санта. Ви нетямуща купка маленьких дурнів. Цього не можна робити. Всередині яйця щось є, щось живе. Це яєчко потрібно зігріти, лілеяти його, любити. Йому потрібна мама, яка б його висиджувала, як квочка висиджує своїх курчат. Він розгледівся кімнатою, ніби сподіваючись там побачити гігантську курку, яка сіла б на яйце, щоб його зігріти. Але ж, Санто, нема в нього квочки. Потрібна йому чиясь п'ята точка, сказав Носатик, який за всякої нагоди кидався словечками такими, як п'ята точка чи дупа. Святі бубонці, ви маєте рацію, Носатику, мовив Санта. Але чия дупа достатньо велика, щоби зігріти замерзле яйце? І після цих слів ельфи завели пісню, що звучала десь приблизно ось так. Яєчко потрібне велике затишне сідало. Ельфійських сідничок йому буде явно замало. Якщо кожен ельфик притулить туди свою дупку, замерзне умить воно від крижаної шкаралупки. Тож ельфові зась цю ідею відкиньте вбік. Завдання складне, це у нього займе цілий рік. Та знаємо ми, що на полюсі є інша гепа, товстіша і більша за найбільшого ельфа. Ельфи закінчили свою пісню станком навколішки. Вони вказували пальцями на Санту і дивилися на нього очима, повними надії. Я? Запитав Санта. Я не можу висиджувати яйце. На носі Різдво. Стільки всього треба спланувати, спакувати, загорнути. Санта завагався, але в глибині душі він знав, що треба робити. І також знав, що тільки він може це зробити. Його ельфи самі подбають про різдвяні приготування. Все, що йому потрібно було зробити, це всадити свою гігантську файну теплу дупу на замерзле яйце. Так він і зробив.